Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як в'язати ось такий узор. Він схожий до англійської резинки і в'яжеться так само. Різниця в тому, що англійська резинка в'яжеться з рапортом два рядочки, а тут рапорт один ряд. Набирається парна кількість петель, тобто число петель має ділитися на два. Вона з обох сторін виглядає однаково, дуже гарненька і легенька у виконанні. Отож, давайте з вами наберемо парну кількість петель. Ну, наприклад, давайте шість. Так, одна петелька. Хвостик у нас йде на великому пальчику. Дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість петель для зразку буде достатньо. Додаємо дві петельки, це в нас будуть краєві петельки. Так, готово. Перший рядочок в'яжемо лише один раз. Це такий базовий ряд, який пров'язується один раз. Отож, крайову на початку ряду завжди знімаємо, не пров'язуючи. Далі робимо накид. Ось так. Одну петлю перезнімаємо, не пров'язуючи, ось так. Одна лицьова. І повторюємо накид, одну зняли петлю і одна лицьова. Повторюємо накид, одну зняли і одна лицьова. Крайову завжди в кінці ряду пров'язуємо виворітною петлею. Ось так. Ось ми пров'язали перший рядочок, більше він не повторюється. Всі наступні рядочки пров'язуються як ось цей другий ряд. Тобто рапорт у висоту складається з одного ряду. Отож в'яжемо наступний ряд. Краєву знімаємо, далі накид, Одну петельку перезнімаємо, не прив'язуючи. Далі у нас йде лицьова петля і накид. Пров'язуємо разом однією лицьовою ось так, за передню стіночку. Є. Це рапорт, повторюємо. Накид. Одну зняли, дві разом. Накид із петлею, так, пров'язали. Повторюємо накид. Одну петельку зняли. Петля разом з накидом однією лицьовою. Є. І крайова виворітна петля. Ось ми з вами пров'язали рапорт, який складається з одного рядочку. Давайте ще раз повторимо. Повернули роботу, крайову знімаємо, накид, одну знімаємо, дві ось разом. Накид знімаємо, дві разом. Накид знімаємо, дві разом і крайова виворітна. Ось і весь рапорт узору. В результаті виходить ось така резиночка. Сподіваюсь, вам десь цей узор знадобиться. Бажаю рівненьких петельок і мирного неба. До побачення!